Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і радіють життю. Величайте Господа зі мною, і прославмо ім'я Його, всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не будуть посоромлені. Ось убогий благав, і Господь почув його і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь. Блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благодатні? Тримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть лестиві. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.